У Львові відкрилася виставка одного з відомих світових фотографів українського походження. Роботи Миколи Гнисюка прикрашали обкладинки таких журналів, як «Супутник кіноглядача» і «Радянський екран». Відвідали мистецький захід і наші журналісти.
Його об'єктиву довірялися зірки світового екрану. Він входив в сотню кращих фотографів світу. У Львові відкрилася виставка відомого фотохудожника Миколи Гнисюка. Уродженець Вінниччини, заслужений діяч мистецтв Росії і лауреат чималої кількості міжнародних премій. Його захоплення фотографією почалося ще в чотирнадцять років. З цього часу він з об'єктивом не розлучався. Роботи Миколи Гнисюка до Львова привезли з ініціативи російських посадовців.
Я просто не имел права не привезти ее во Львов.
Я не мав права не привезти цю виставку до Львова. Як би дивно це не здавалося, та я вважаю, що не можна обмежувати сприйняття того феномену, який представляє себе Микола Гнисюк.
Микола Гнисюк був першим радянським фотографом, запрошеним Американською кіноакадемією на шістдесяту церемонію вручення «Оскара». Його ім'я зустрічається в двох світових енциклопедіях. До Львова привезли лише десяту частину робіт фотомитця. Вони вражають кожного, хто їх бачить.
Я дійсно дуже вражена, шикарні роботи, гарна дуже фотовиставка, і мені приємно, що в Західній Україні, у місті Львові, людина, яка реалізувала себе в ту епоху, змогла сьогодні представити, ну, його роботи представлені сьогодні саме у Львові, тому що для мене Львів – це місто, яке завжди пов'язано з високою культурою, з високим мистецтвом.
Помер художник у дві тисячі сьомому році. Проте його творчість буде милувати око глядача ще чимало років. Виставка у Львові триватиме три тижні. Ольга Білоган, Андрій Дробний, Вісник.